Тисячний мітинг обурених невиплатою заробітної плати людей, виробничі простої та борги перед міським бюджетом. У понеділок ситуацію на заводі «Фрунзе» вивчали депутати Сумської міської ради. Зібралися на позачергову сесію. За її підсумком вирішили звернутися до президента, уряду та парламенту з проханням повернути завод у державну власність. На думку депутатів, взяти під опіку підприємство має Укроборонпром, адже у нинішні неспокійні часи, коли на сході країни точаться запеклі бої за незалежність, втратити таке підприємство держава не має права. Рішення підтримали 45 депутатів із 50. До слова, як повідомили фрунзенці, наразі їм трохи підкинули грошей.
Після останнього нашого мітингу адміністрація таки наважилась повернути заборгованість, частину заборгованості за листопад місяць. Але мусимо знати, тій частині майже половини працівників залишок там був 200-300 гривень. У зв'язку з тим, що ми працюємо 2/3, заробітки дуже низькі. І отримавши 200-300 гривень, людям це вистачить, самі зрозумієте наскільки.